Власне, початок повномасштабки, перші півроку мені, ну, м'яко кажучи, було не до танків, тому я повністю, ну, займався іншими справами, скажімо так. І десь от всередині літа двадцять другого року я поступово вже, знаєш, так ситуація стабілізувалася, я почав заходити знову в танки. На той момент я м- стрімив російською. Десь впродовж, ну, напевно, навіть не тижня, менше тижня, я декілька днів, напевно, дня чотири там пробував стрімити, зрозумів для себе, що, ну, це не моє, я не хочу стрімити російською. Ну, це пов'язано і, там, зі своєю особистою позицією і з тим, що я в чаті бачив, ну, там, всяких зетників і все таке. Я не хотів на цю аудиторію стрімити, і, відповідно, до кінця двадцять другого року я просто грав в танки.